Алло, я щось не зрозуміла, а мене будити вже не треба?
Не треба. Сонік не пішов.
Ну так, я його не бачу. Де? О, все свічно. Сонька, ти де?
Я тут з фірми, довго там дрижати. Сонік, Сонік, я до тебе. Пішли, мамка, а то все повчить. Сонечко на вулиці. Бач, сонечок? Бачу. Добре тут буду облизувати себе. Пішли на вулицю, скільки вже можна. Спитай, спитай обоє. Сонце на вулиці. Пам'ятаєте, який вчора дощ був? Треба радуватися кожному сонячному дню. Це ж Волинь. Тут сплошні дощі.
Ну, не завжди.
Не знаю. Мені завжди. І мені завжди. Що це таке? Дощ, сонце, сонце, дощ. Більше доща, чим сонце. Це ж літо. Правда, мамко? О, а що це знов вікна позапотівали? І? От би ще морозу не було. Ну, давай на прапор піднімемо. І прапор у вівторок бажаю піднято. А всім бажаю спокійного, сонячного, теплого дня, літнього. Ваша Муся, цямки-бомки, пока щось нічого не видно. О, тут краще видно. Резкость появилася. О, тепленько, сонечко світить. А то дощ, та дощ, та дощ, та дощ, скільки ж можна. Хочеться підсушитись, ну я пішла, всім гарного дня. А я що, рижий? І я бажаю всім гарного, теплого, спокійного дня. Ваш Сонік, цямки-бомки, пока. Мала, ти куди побігла? Я щось тебе не бачу. Почекай мене. Всім гарного дня. Мусічка, Мусічка, я за тобою. Та йди вже йди. Я тебе буду чекати.